Наразі акції доволі популярний інструмент збільшення своїх грошей. Акції компанії Microsoft оцінюються у 3 трильйони доларів. Це найдорожча компанія світу. Одна акція котрої коштує 413 доларів, а усього 4 роки тому вони коштували 183 долари. Це десь 30% прибутку кожного року в доларах. Неймовірні показники, особливо для українців, в яких здешевшується гривня, а курс долара вже сягає 40 гривень. У цьому відео я розповім, що таке акції, як та де їх можна купити, які перепони у купівлі в військовий час, які податки на акції наразі в Україні. А також розповім, чого ж такий неймовірний хайп навколо цих магічних акцій. Ви на каналі Думки Пакунова. Приємного перегляду. Розберемося з бази. Акції – це цінні папери, які засвідчують право власності на частку акціонерного капіталу компанії. Тобто кожна акція іменна та відповідає певній частинці компанії. Компанії бувають різного виду і не в усіх є акції, а тим паче не всі вони продаються на біржі. Але якщо компанія виходить на фондовий ринок, то нащо ж їй ці акції? Найбільш популярний варіант – це залучення додаткового фінансування. Умовно, уся ваша компанія – це 100%, та в неї закінчуються гроші. Вони випускають акції на фондовому ринку, продаючи 49% своєї компанії, щоб заробити гроші та напряму інвестувати їх у компанію, а 51% акцій залишаються у власників, щоб контролювати компанію. Компанія отримує гроші та розвивається, а інвестори, які придбали акції, радіють, що в них є перспективна компанія. Важливо, що для нас з вами неможливо отримати місце у раді директорів, тому що більшість акцій, які торгуються на біржі, не дають права голосу. Для цього потрібно покупати або великі об'єми акцій, або купляти спеціальні акції, які дають таке право. Але це більше пізнавальна частина. Ще акції можуть випускатися задля фінансових показників, бо капіталізацію компаній неможливо офіційно оцінити до виходу на публічні торги. А коли відома вартість акцій та доля компанії, її засновника, можна зробити рейтинг Forbes, а власник може не реінвестувати свої продані акції, а стати доларовим мільйонером чи мільярдером. Тобто, продавши 10% акцій компанії, власники гроші забирають і популярним стане. Також акції можуть випускати для розмилення долі власників, щоб прибрати когось з компанії та отримати одноосібне правління. Так сталося з Facebook, гарно показано в фільмі «Соціальна мережа», щоб я довго вам не розповідав про це. Тепер, як взагалі працює система купівлі акцій? Ми знаємо, що акції іменні, тож наше ім'я повинно десь записуватися, а це означає, що ми не можемо купити акції без реєстру.
Це реєстр – це депозитарій. В ньому записаний кожний власник акції з її номером та кількістю. Отже, ви правильно зрозуміли, що хтось повинен вносити наші дані в даний реєстр. Це робить брокер. Він і є проміжним ланцюгом між нами, біржею, на якій продається акції, та депозитарієм. А чому ми не можемо напряму купляти через біржу? Наприклад, як криптовалюта продається? Пояснюю, все через великий обсяг торгів. Якщо ваші об'єми купівлі декілька мільйонів або десятків мільйонів доларів, то є можливість купити напряму через біржу. Але через те, що ми з вами звичайні люди, нам потрібно користуватися послугами брокера, який купить за нас акцію та віддасть її на зберігання в депозитарій. У кожного офіційного брокера повинна бути брокерська ліцензія на торгівлю цінними паперами, які їй коштує грошей. Тож для купівлі нам потрібно мати брокерський рахунок та купити акції, а все інше вже зробить брокер. Саме за купівлю та передачу акцій у депозитарій брокери й беруть комісію. Наразі більшість брокерів не беруть кошти за обслуговування поточних рахунків. А що буде з акціями, якщо брокер закриється? Відповідь легка. Акції залишаються, бо зберігаються в депозитарії, а не брокера. Єдине, що процес оновлення займе певний час. Усі свої акції ви зможете перевести на іншого брокера, підтвердивши особу та написав їм про це. Також важливо уточнити в нинішній військовий момент, чи може Україна заблокувати ваші гроші чи віджати їх? Відповідь ні. Ніяк. Дивіться, є приклад Freedom Finance Україна, який був офіційно акредитованим брокером та депозитарій якого знаходився в Україні. А брокер підпадав під закони України. Держава своїм указом сказала, що брокер вне закону, наклала санкції на нього, через це усі гроші заморозились приблизно на 10 років. Фактично, усі акції залишились, але використати їх неможливо, бо держава так не хоче. Але так як це була єдина офіційна біржа в Україні, більше такого зробити не можуть. Якщо ж брокер у вас в США, то й діє він по суворим законам США, і просто так ваші гроші не заберуть. Це можливо тільки за рішенням суду США. Україна жодним чином не може заблокувати брокерський рахунок громадяна поза України. Тільки якщо ви будете в Інтерполі, або ж суд США визнає вас винним у якомусь адміністративному чи кримінальному провадженні. Гарним прикладом буде пояснення на такій політичній особі, як Анатолій Шарій. Він вже давно живе в Іспанії під прихистком. Звичайно, має банківський рахунок в Іспанії. І як сильно його ненавидила влада, не заблокувала всі рахунки в Україні, не намагалася депортувати з Іспанії. Усі його гроші, які знаходяться за кордоном, не заблоковані. Перейдемо до важливого питання. Якого брокера обрати та що потрібно для відкриття рахунку? Є два найпопулярніші: американський Interactive Brokers та кіпрський Freedom Finance. І ні, його активи не заблоковані. Заблокована саме українська філія. Також, якщо ви знаходитесь в Європі, можливо розглянути ще Exante, але він орієнтований більше на європейський ринок.
Якщо ви хочете обрати інших брокерів, то обов'язково перевіряйте їх на наявність ліцензій у певній країні. Ця інформація обов'язково є на сайті на головній сторінці. Цю інформацію можна перевірити у спеціальних реєстрах, але краще про це почитати вже в інтернеті. Отже, в незалежності від брокера вам потрібно зробити наступні етапи. Ознайомитись з інформацією, які є рахунки, функціонал тому подібне. Наприклад, Freedom Finance дозволяє брати участь в IPO, чого немає на Interactive, але це для більш продвинутих та користувачів. Після цього ми зрозуміємо, що Interactive Brokers не підходить для окупованих територій, бо якщо у вас паспорт, який виданий в наразі окупованих територіях, або ви там народилися, Interactive Brokers не захоче вас приєднувати. Ось такі в нього стали умови після 24 лютого. Потім ми ж зрозуміємо, що власник Freedom Finance – це казах, який відмовився від паспорту Росії. І побачимо, що в Interactive Brokers немає української, але є російська. Надалі проходимо реєстрацію з поштою, номером телефону, все стандартно. Надалі нам потрібно буде зазначити певну інформацію про себе з підтвердженням даних, по паспорту та, як мінімум, на Interactive Brokers ще з випискою про місце проживання. Вона легко робиться в Дії, спокійно підвантажуємо. Ми вказуємо своє ФІО, вік, місце роботи. А ось це дуже важливо, бо брокеру потрібно розуміти, звідки та ви берете ці гроші. Він може потім запросити виписку по доходах, щоб точно знати, що ви не відмиваєте кошти. Місце ж реєстрації потрібно, щоб знати, в якій країні ви проживаєте. Потім ми очікуємо схвалення верифікації та вуаля, в нас є доступ до фондового ринку. Можемо поповнювати рахунок. До війни поповнення було доволі легким. Потрібно було зробити SWIFT-переказ з банку та почекати декілька днів. Наразі ж українського банку напряму неможливо поповнити брокерський рахунок. Потрібно використовувати обхідні методи. Методом, яким користуюся я, це Monobank, Wise, Interactive Brokers у валюті євро з єврової карти. Wise також потребує верифікацію по паспорту та специфіку відправки платежів, але про це я розповім у наступному відео, воно знаходиться в підкасті. Саме ця операція займає десь 1% комісії за допомогою Google Pay. iPhone не підтримується у цих операціях, плюс є певні обмеження по карті, але тут досить індивідуально. Конвертація ж євро у брокері на долар за комісію у 2 долари. Доволі прийнятно. Ще є можливість поповнити через криптовалюту та інші платіжні системи, наприклад, Zen. Головне, варіанти є, не потрібно так сильно цього боятися. Це займає багато часу в перший раз, надалі все буде проходити швидко. Важливо, ви не можете поповнити свій рахунок через будь-яку платіжну систему не від свого імені. Ви не можете попросити друга США поповнити ваш брокерський рахунок. Це незаконно. Операція не пройде. Тільки якщо відправник та одержувач – це одна і та сама людина, ви можете здійснити переказ.
По податках скажу відразу, що вигляд податкової декларації може дуже сильно налякати, хоча вона і не така складна, як здається. Для вашого заспокоєння залишу тут відео від Романа Rock'n'Roll Інвестицій. Він детально розповів про податкову декларацію. Декларація ж подається один раз, а і податки платяться також. 19,5% від прибутку з операції та 9,5% з дивідендів. Головне, розрахунок робиться в гривні. Тобто, якщо ви купили акції за $100 по курсу 40 сьогодні, а через 3 роки продали її за ті ж самі $100, але по курсу 50, у розумінні податкової ви отримали прибуток. Магія, як то кажуть. Ще, якщо ви не отримали жодного прибутку за рік, то і декларацію не подаєте. А ще є податкова льгота на $80, якщо грубо. Вона залежить від прожиткового мінімуму. Але чи подаєте ви податкову декларацію на дивіденди в умовні $3, краще дізнатися в рік подання декларації, бо усе може змінитися. Які акції купляти? Якщо ви тільки не познайомилися з фондовим ринком, то купляйте ETF-фонди. Ще нове слово, розумію, але можете або вбити в інтернеті ETF-фонди S&P 500, або купити ці тікети VU, VOK, WOW. Вони популярні та відомі для початківців саме то. S&P 500 у середньому зростає на 10% на рік. Це індекс 500 найбільших компаній США. І S&P 500 – це просто індекс, його неможливо купити. Можливо купити фонд, який купляє акції цього індексу. А купівля акцій доволі легка. Просто потрібно вибрати певний тікер або компанію та біржу. Зачасту найперший запит саме те, що вам потрібно. Нічого складного там немає. Особливо, якщо ви купляли криптовалюту раніше. Чого навколо інвестицій такий хайп? Усе просто. Інфоцигани, курси, успішний успіх. Я вам міг на початку відео сказати таку фразу. Акції Nvidia з початку цього року зросли понад у 2 рази. Я зміг заробити на цьому цілий статок. Тому, якщо хочеш заробляти багато грошей на фондовому ринку, обов'язково додивись це відео. Ще я міг би продавати свій курс, а головне, таких людей вагон. Вони розганяють хайп у соцмережах, але не вчать головному – інвестуванню та розумінню, що таке інвестиції, гроші та фінансова грамотність. Ми на цьому каналі не заради клікбейту та линяної заманухи. Я стараюсь пояснити вам як змога зрозуміліше та зробити вас більш обізнаними. Тож, якщо вам подобається контент та ви додивилися до кінця, то поставте вподобайку, це буде дуже приємно мені та допоможе просунути це відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі та зароблюйте мільйони з розумом. Побачимось у наступному відео.